А тепер для тих, хто додивився це відео до кінця, ще додаткова ексклюзивна пропозиція. Ви можете від тих цін, що ви тільки що бачили на екрані, отримати знижку ще мінус сто доларів. Приймайте рішення зараз, долучайтеся, і ви отримаєте ще знижку сто доларів. Тобто ви тариф комерційний можете взяти замість трьохсот дев'яноста доларів, який також по знижці, за двісті дев'яносто доларів всього, тариф майстер за п'ятсот дев'яносто доларів всього і тариф віп за тисячу сто сорок доларів всього лиш. Приєднуючись зараз, ви економите сто доларів одразу на вході. Ось такий бонус від мене за те, що ви додивляєтесь відео до кінця. Це дуже важливо, щоб ви нічого не пропустили. Такий бонус вам для того, щоб ви залетіли прямо зараз, получили класні умови і вже почали працювати. Але ця пропозиція дійсна лише для тих, хто зареєструється або внесе бронь за тариф, або оплатить протягом двадцяти чотирьох годин після того, як вам надійшло це відео. Тому прямо зараз пиши мені, з вами зв'яжеться або менеджер, або я, розкажемо вам всі деталі по тому тарифу, який вас зацікавив. Е, якщо потрібно, можемо оформити розстрочку або від банку, або від нас, розбити на декілька платежів. Розумію, не у всіх є можливість зайти зразу, оплатити, тому йдемо максимум на зустріч нашим учням і можете з такими умовами теж долучитися і оплатити частинами. Тому долучайтесь по найкращим умовам зараз, тому що далі будемо тільки піднімати ціну. Чекаю вас на навчанні, пиши прямо зараз.